Вітаю усіх! Сьогодні я хочу пекти хліб від початку до кінця, хочу вам показати повністю весь цей процес. Як воно, як воно має бути, як воно виглядає, той весь процес, щоб для вас не було так страшно спечи хліб на заквасці. <laughs> Через що я, я хочу вам то все показати, бо я хочу хліба спечи трошки більше. І через що то, то буде добре, щоб я так все показала, як воно поступово буде йшло. Дивіться, тут я собі вже насіяла півтора кілограма пшеничної муки, триста грам житньої муки. І тепер отут я собі вже вкинула закваску. сто п'ятдесят грам пшеничної закваски і п'ятдесят грам житньої закваски. І трошки вже розбавила водичкою чуть-чуть, щоб воно мені легше розчинялося. І зараз ми це все будемо з'єднувати. Сюди тепер ще я буду додавати сіль. Тут в мене є ті муки, і зразу додаю сіль, щоб все гарно вимішати. Раз, два і ще половинку, дві столових ложки з половинкою. Бо то багато муки, тому ми додаємо. О, тут в мене пшенична мука, тут в мене житня мука. Я вже це все пододавала. Отут мої закваски, бачите, житня закваска, вона така темна, і я її щойно підкормила, бо я з неї надбирала. То через що вона, вони так стоять ще тут, а це моя пшенична, я її вже другий раз сьогодні підкормлювала, бо я вже перший раз надбирала і вже другий раз. Так що не бійтеся, можете брати закваску, скільки вам треба, головне не забувати, скільки взяли, стільки треба її підкормити назад, щоб вона собі далі росла вам і збільшувалася. Я тільки що її теж підкормила, то вона ще росте. Ну, за пару годин, дві-три годинки, вона вже буде ціла баночка. Отак. Тепер ми сіль додали, і тут у нас виходить самі сухі інгредієнти, і ми їх гарненько вимішаємо, щоб вони розподілилися, щоб сіль розподілилася по всій муці, і житня мука змішалася з пшеничною мукою. То треба гарно так, так його вимішати, поки воно сухе. То потім легше буде, коли будете місити тісто, то буде легше, вам не треба буде сильно так, знаєте, щоб не було так, що місцями сама житня мука лежить, а місцями сама пшенична. І тоді хліб буде такими смугами. Треба гарненько його перемішати, щоб муки Об'єдналися. І тепер я в такому великому контейнері, я перепрошую, може вам не дуже добре і видно буде, але я потім буду тісто складати, то я переложу в менший контейнер. Але зараз, щоб мені вимішувати, то мені такий контейнер великий добрий. То вам буде видніше потім. Як я переложу в менший, то буде видніше. А зараз то, то, то так, по суті, нема що сильно й дивитися, але просто, щоб, щоб ви знали, що за чим і як то все робиться. От дивіться, тепер ту всю закваску ми все сюди викидаємо. Я під відео завжди пишу, які, з чого складається те, що я роблю. Так що ви спокійно можете нажимати там на силочку по-англійськи more, я не знаю, як хто бачить, може ще. О, і нажимайте і читайте. Там все розписано, скільки муки, скільки, скільки закваски, скільки води, ну, скільки солі, ну, ну все буде написано. Тепер води я ще не знаю, скільки піде, але як я вже буду писати опис під відео, я вже буду знати. Наразі в мене тут є шістсот грам, а скільки забереться, то невідомо. На таку кількість муки, я думаю, сімсот-вісімсот грам. Але побачимо. Я все теж напишу. Спочатку, як завжди, вимішуємо лопаткою, а потім перейду на ручне вимішування. О, і як я вже буду замішувати тісто, то я вже не буду так сильно й показувати, бо то дуже довго. Я хочу так, знаєте, щоб поскоріше відео, бо як почнеш кожен крок, то воно виходить трошки задовге. О. Зараз я ще буду додавати трошки муки, трошки води, і як я його замішу, то я, то я з вами знову з'єднаюся. Я вже замісила хліб, місила приблизно до десяти хвилин. До десяти хвилин. І я ще хочу сказати пару слів, як знати, що, що вже, ну, що ви замісили хліб, коли кінець замісу. Кінець замісу тоді, коли ви побачите, що весь ваш, ваше тісто тримається купки, і що воно не клеїться вам, перестало вже чіплятися так до, вам до рук. Воно вже так не чіпляється. Хто має комба... того міксера, можете закласти в міксер, щоб, щоб вам перемісив міксер. Я маю міксер, але в мене маленька чаша і, і настільки тіста воно не потягне. <laughs> Я вже пробувала, настільки тіста не буде, то я руками мішу. І коли ви вже почуєте, що тісто вже відстає, вже можете руки пообтирати і вже воно до вас не клеїться до рук, от тоді ваше тісто замішане. То є такий показник. Ну, але щоб ви так знали, що до десяти хвилин треба тісто місити.
Вручну місити то, то не є так легко, то є важко, але зато маєте потім нагороду, добрий хлібчик. <laughs> Я його зараз замісила, тепер я йому даю півгодини відпочити після замісу. То є, то є такий стандарт. Я його накрию і він буде собі стояти півгодини. Потім через півгодини я буду його витягувати і буду показувати вам, як я витягую. Я вже показувала не в одному відео, але як в нас сьогодні повний процес на хлібчик, то я буду розказувати повний процес, як воно робиться. Бо зараз хліб на заквасці кожен хоче спекти, бо то є така новинка і така ізюминка з кислинкою. І кожен хоче тої кислинки, і кожен хоче того хліба, бо він є добрий. І, і щоб ви, щоб ви знали повний процес, як зробити, то я буду вам сьогодні розказувати повністю все. Все, зараз накриваємо і через півгодинки зустрічаємось. Так, пройшло півгодинки, будемо складувати тісто. Візьму так, цією стороною я переклала в такий прозорий ящичок, щоб вам було видніше контейнер. І тепер намачуємо руки водою або олією. І так зі всіх сторін будемо підбирати. Вам видно, як я підбираю його знизу. І отак будемо витягувати. Бачите, тісто наше не є таке туге, не є туго замішане, воно таке, що воно могло тягнутися. Воно тягнеться і тягніть його так, щоб воно не порвалося. О, і так зі всіх країв. От бачите, як о. Тягнемо його, тягнемо і складуємо. Це хліб, це тісто є на хліб, через що ми будемо його, то я буду його складувати чотири рази. Бо якщо на піцу, то я складую два-три рази, а на хліб чотири рази. О, треба ще раз. Вже не починає липнути. О. Бачите, отак його трасете, трошечки витягуєте догори і складуєте. І ще з цієї сторони раз. І все. І так ми будемо його складувати, що півгодини, що години, то вже як, як в мене там буде получалося. Воно може стояти, то не важно. Що там, наприклад, що півгодини і вже дивишся на годинник і вже все біжиш. Ні. Воно може стояти і годину, воно буде чекало на вас. Отак, бачите його? Потріпати трошечки і скласти.
І все. І тепер знову через півгодини, чи там коли там, я буду робити друге складування. Я вам покажу ще, ще, ще друге складування, а потім я зроблю два вже сама, тому що то, то, то ж все те саме, процес той, той самий. І потім, і потім, після чотирьох складувань, я його, воно ще постоїть там годинку, о, і я його поставлю в холодильник. І воно в холодильнику в мене буде стояти два дні. Я буду довипікати його через два дні. І ви не переживайте, з тістом нічого не станеться. Воно буде ще краще, ще ліпше, ще більше таке, знаєте, з порами зробиться, так що <laughs> йому нічого не буде. Ви тим не хвилюйтеся. Коли вам підійде час, от тоді його і випікайте. Я так спеціально хотіла вам показати, що, бачите, тісто я замішую день-два наперед, перед тим, як я його, його хочу пекти. А не так, що я хочу сьогодні печи хліб і, і зранку починаю то все місити. То можна так робити, але з тістом, яке є на дріжджах. То так можна. Тісто, яке є на заквасці, воно мусить вистоятися в холодильнику. То є такий процес. Тісто на заквасці. Воно мусить вистоятися. Колись, я знаю, люди робили і пекли, і то займало цілий день, і, і люди то робили. На вечір той хліб, <laughs> той хліб получався спечений. І я так не роблю, я собі з вечора, от я собі, от сьогодні вже яка в мене третя година, я до четвертої години, до п'ятої його поскладую. І потім я собі оставлю в холодильник, в шостій годині воно вже буде в мене в холодильнику і буде стояти два дні. Два дні, через два дні я його, його почну випікати. І то є все добре, то є окей. Так що тим не хвилюйтеся, воно може і три дні там постояти. <laughs> Все, через півгодини зустрінемося. Так, будемо робити друге складування. Руки намочали, водичку. О, вже тісто стало, бачите, яке тягуче. Бачите? Воно вже таке так тягнеться, так плавно, знаєте, нема, нема такого, як було перший раз. Воно вже стало дуже-дуже еластичне. Зараз, зараз воно піднімається мені. О, бачите, легенько витягуємо і складаємо. Тягнемо, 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 як можемо, до кінця і складаємо.
І тут підбираємо все гарно знизу. Воно саме дається, щоб його, щоб його підібрати. О, і складаю. Я більше показувати не буду, я, я складання ще два зроблю сама. О, а вже зустрінемося і ставлю його в холодильник. А вже з вами зустрінемося, як буду його пекти. Я вже тоді вам покажу. Бо то я буду робити такі самі два складання. Такі, як я і тепер от, от зараз роблю. Ідентичні. Вже більше і не треба. О, і все. Дуже гарне тісто. Воно таке тягуче і липуче. Дуже файне. Не так, як липуче, як таке, знаєте, еластичне стало. То не липуче, то еластичне. О, все, і тепер воно буде стояло далі. І ще два рази я його поскладую і в холодильник. Все, тоді до зустрічі. Вітаю усіх! Сьогодні я буду пекти хлібчик, і моє тісто от я витягнула з холодильника, яке дві ночі було в холодильнику. І тепер будемо робити хлібчик. Оцього будемо викидувати. Не хочу, зараз я його порухаю трошки, бо воно застигло. Зрушити його, щоб воно пішло мені. Зараз воно помаленьку йде. Хочу, щоб воно саме випало, то тоді воно, знаєте, як саме випадає, то воно забирає все тісто, витягує за собою. А як почнеш руками його витягувати, то воно буде лишатися по стінках. О, бачите, як гарно і чиста, чиста посудина після цього. О, маємо наше тістечко. Зараз ми його поділимо на менші хлібини. О.
Так. О. Так. І тут ще, певне, то зробимо. Зробимо ще багета. О, а тут, може, ще один хлібчик, бо воно таке більше лишається. О, тепер будемо з нього формувати хлібчик. Будемо формувати, і я буду класти от в ці формочки. От ви бачите ті формочки. Я буду їх класти, його класти туди. О, дуже гарно нарухався, він такий пузирчастий. Дуже гарно. Але треба класти швом доверху. Швом доверху. Бо потім, як ми його перевернемо, то він піде там тою частиною вверх, нижньою. І все буде добренько. Один є. Зараз ще другий зробимо. Цей який трошки меншечкий, дамо більшечки. Оцей більший. Дамо більший сюди. Сформуємо чуть більший. І він собі тут буде підрухувався. А з цього зараз будемо формувати багет. Через що тут йдемо трошки муки більше. І будемо сюди викладати багет. Хлібчик спечений. О. Ми його трошки прикачаємо. Зробимо з нього такого подовгастого.
Так розкачаємо його, щоб він виглядав як багет. Тісто, аж бульбашки лопаються на тісті. Бачите, наш багетик готовий, розкачався. І тепер ми його перекладаємо на рушничок, посипаний мукою. О, і тут він буде собі підходив, підрухувався на рушничку. Бачите, отак він. Рушничку. А з цього ми зробимо ще один хлібчик. Я вже не маю формочки, через що цей хлібчик піде просто на пергамент. О, цей хлібчик піде просто на пергамент. І все. Хлібчик підійде і будемо випікати. Так, зараз будемо хлібчик викладати на пергамент. І тоді з пергаментом будемо ставити е, в каструльки. О, один є, другий, маємо другий. Так, і ми маємо всі. Тут маємо багета і маємо три хлібчики. Зараз будемо формувати його, робити надрізи. Отак. Вздовж по всьому хлібові. Зараз намачаю лезвіє, бо щось не хоче різати добре. Зараз ми йому... О! Бо треба такий глибший зробити надріз, а не такий, знаєте, поверхневий. Бо як хліб ще буде відкриватися, щоб він так гарно відкривався. І тепер на цьому те саме.
Є. Гарненько. Тепер це, це зроблю посередині. Такий глибший надрізик є. І тепер на цьому одному я хочу зробити такий колосочок. Так. Такий колосочок. Гарненько буде. І ще оцю тут. І так я пороблю на кожному колосочці. І тоді покажу. Робила надрізи на кожному хлібчикові. І тепер будемо ставити в каструльку. Може тут взяти більшу каструльку. Може. Так. Тепер другий. Другий піде цей. О. І цей піде в таку каструльку. О. І тепер я їх накриваю кришками і ставлю в духовку. тридцять хвилин хліб буде пектися під кришками на закритих каструльках. Після тридцяти хвилин знімаємо кришки і, і він буде вже пікся без кришки. Ще тридцять хвилин. Бачите, кришки я вже зняла. От дивіться, як гарно хлібчик попідрухувався. І зараз зверху буде запікався. І пройшло в нас ще тридцять хвилин, і я вже хлібчик повитягувала. Дивіться, яка то краса получилася. То настояща краса. То моє, кажуть, то моє любиме слово краса, ну воно так є. Дивіться, як він гарно випікся. Подивіться, який хлібчик.
І кожен з них, кожен, кожен з них, дивіться. Це красотіще. Зараз я візьму досочку і якийсь надріжу хлібчик, хоч він ще гаряченький, але нічого. І якийсь надріжу вам показати. Подивіться, ну це наш багетик. Трошки мені підгорів тут, во, але то не страшно. А це наш хлібчик, той, цей самий більшечкий. От подивіться. Як тут не скажеш, що краса. Все дуже гарно вийшло. Зараз я візьму доску. Так, зараз розріжемо і подивимося, що ми маємо всередині. Ну, шкірочка дуже гарна, дуже гарно ріжеться. О, вау. Дивіться. Дивіться, яка краса всередині. То не то слово, то я вже краса, я навіть не знаю, треба якесь друге слово замінити. Дивіться, яке то гарне, яке то гарне. О, а як воно пахне кислинкою. Oh my God, oh my God. Окей. Так що все, я вам розказала, як робиться хлібчик. Тепер ще одна така, така примітка маленька. Е, саме перше духовку я нагріваю до п'ятсот п'ятдесят градусів Фаренгейта. Я напишу, скільки то буде по Цельсії. Після цього, як я ставлю хліб, я даю тридцять хвилин при тій самій температурі. Після тридцяти хвилин я збавляю на чотириста п'ятдесят, то є сто градусів різниці. Я збавляю на чотириста п'ятдесят градусів Фаренгейта, і тоді ще тих тридцять хвилин я випікаю при такій температурі. То просто замітка, бо я все забуваю сказати. Ну і печеться відповідно годину хліб. Півгодини під кришкою, півгодини без кришки. І дивіться, яка то смакота. Воно так пахне. О, Господи, так би сидів і нюхав. <laughs> Дійсно, дуже файний, дуже файний і дуже добрий хлібчик виходить. Так що пробуйте, не пошкодуєте. І дивіться, він не кришиться, ні одної крихтиночки, ні одного, нічого з нього нема. Він весь тримається кубки. Ви його ріжете, він так і буде різався рівненько пластинками. Він не кришиться, він не дробиться, ви не маєте тих дробок по всій, по всій досочці кругом розкидано, нічого того нема. Нічого того нема. Воно все, як врізав, так воно і є. Він, він такий, знаєте, має клейковини багато. І той хліб, через що, що він є на заквасці. То так закваска. Бо якщо ви його спечете на дрожжах, він може е, дробитися. Але як, коли я печу на заквасці, він ніколи не дробиться. Ніколи. То є такий хліб, що, ті, що, що тільки сиди і нюхай, тут вже їсти не треба. Як нанюхався, так вже і балдієш. Так що Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся і щиро вдячна вам за ваші коментарі, за ваші питання. Прошу bardzo, пишіть. <laughs> Дуже прошу, пишіть, питайтеся. Що знаю, буду відповідати. Як не знаю, то вже тоді перепрошую. Але що знаю, буду старатися відповісти і допомогти вам, щоб у вас получився такий самий гарний хлібчик, як і в мене. Ну все, дякую і па-па.